В этой серии мы увидим, как Максим будет доставать мячик и самолет.
Вот надо футбольные брать, а не остальные.
Он.
Здесь вы видите голубой мяч и рыжий самолет. Вот, вот он первый шаг. Первый шаг на пути к, <laughs> к вершине.
К падінню.
Помощь пришла.
А, а
А це ти закинув туди свого літачка, да?
да, а если, а если, а если упадет?
От молодець. <laughs> Блін, ну в джинсах це ж незручно.
Вадя. У него все легко получается. Ой, только
А, воно осипається, оце, як воно?
А мох.
Мох, ну да.
так просто
Блін, а чим же ще достать? А це ти тут довго вже стоїш, допомагаєш? <laughs> Ти допоміг знатно.
И ветра нет. Мы когда-то...
А ось ще один м'ячик, зараз він буде. О, так, давай.
Этим мячиком тоже он будет самолетиком.
Зараз ще третій буде м'ячик там.
Мячик дай! Дай дяде мячик! Дениска!
Давление неделю.
Уже все, самолет не нужен. Давай этот, иди сюда. Бегом.
Блін. Шкода їх.
Дай дяде мячик, подай.
Так, це ми так веземо продукти. Вийшли з автобуса і побачили, так.
Что сказать? О, ой, как здорово.
О! Ой, блін, ще, ще, ще разок би. Як Максим гарно кидає он. О!
Ой,
А як він гарно вчепився.
здорово.
Блін, тільки щоб машина не роз'їхала. Ще трошки. Нічого собі, як він застряг там.
Сколько Саша денег?
О, так. Ще один м'ячик вже відпав. В ліхтар попало. <laughs> Зараз розіб'ють ще ліхтар он. Макс, попробуй синім. Він більший. О, ще чуть-чуть, ще один раз. О, є. <laughs> Літачок класний взагалі зараз пустять.
Какой молодец! Спортсмен, наверное.
Дивіться, як літає. Гарно. Нічого собі, як плану... план... планує. Чи як там правильно сказати, планірує. Максим грається із дитям. Ого. Зараз він його запустить, чекай, чекай. А чого ти його так не пускаєш просто? Не за крило, а просто.
О, поправь, там крыло поправь.
Гарно літає, до речі, літачок. О, поправив він. Макса, ну запусти.
Дай дяде, дай дяде. Дай дяде.
Зараз я сама запущу.
Дениска, дай
А можна я попробую?
Ну, она, на.
Дякую. А ну, я легенько так запущу.
дяде.
А ну легенько так запусти, типу як. Туди запускай десь. Він з пінопласта?
Вроде бы видела.
А він його легенько. А, він просто вверх летить, він не це.
Нет, за крыло его запускать.
Так, ми прийшли в номер, а перший раз за весь час залишали лоток для того, щоб нам набрали їжу. Можна так залишати, писати який е, номер, ну, типу. А я не можу відчинити сама. Слухай, а, не можу. Ого! Я не знаю, чи я зможу таке їсти. Диви, вони туди набульбенини всього підряд. Риба, соус, картопля. <laughs> Капець. Ой, а на що стільки картоплі? Ще й морква вон внизу, слухай. Ах, ладно. Хліб. Отакий з маком, дуже смачний. А скільки хліб коштує, Макс? Три євро? Ну, да, дорого. Ой, одна грушка. О, потекло, бляха-муха. А! Соус грушевий протікон. Ну нічого, торбу можна попрати. Отакий пиріг п'ять євро коштує. Е, із грушками. Ну, спробуй, ми такі не брали ще. Бачите, так виглядає. Ось. І із е, мигдалем, бачите, грушка мигдаль. Отакий новий житель з'явився.
Коштує тридцять п'ять центів. Завтра буду його садити. Зараз покажу вам. Це в нас ось отакий розмарин. Був по знижці, його вже хотіла викидати, а я думаю, куплю і реанімую його, може пересаджу. Вже завтра займусь цим. Ось він коштував. А ну давайте подивимося, тут три цінника. Цікаво, скільки він коштував з самого початку. Давайте цей знімемо. Зараз він тридцять п'ять центів, я його за тридцять п'ять взяла. Попередня ціна була шістдесят чотири цента. А сама стартова була євро сімдесят дев'ять. А три дні назад він коштував чи то дев'яносто п'ять, чи вісімдесят п'ять. Напевно, дев'яносто п'ять ось. Коротше, я взяла за тридцять п'ять його. А з самого початку коштував євро вісімдесят ось. Так що посаджу. На вулиці він в мене буде жити. Можливо, навіть розростеться. Він смачний, я люблю цю травичку. Бачите, він тут перелитий і йому вже скоро гамбець тут. Треба буде його рятувати. Так, ну що далі по розпакуваннячку. Так. В Лідлі брала томати, такі, як той раз. Той раз вони коштували шістдесят дев'ять центів, здається. Цей раз написано п'ятдесят дев'ять. Думаю, візьму три пачки. Взяла і вийшла на чотири євро і сорок копійок. Не знаю, як так, але цінник один, чи то я не так подивилась. Коротше, вийшло по євро сорок за одну. Таке. Ось іще абрикосики, перчик, рукола, банани, авокадо, часничок. Часничок дев'яносто дев'ять центів. Ось такий. Вже в нас закінчився, треба. Ну, часник ми купляємо раз десь у два-три місяці. Так, ще ось яблука. А це ті, які ти брав той раз, смачні, да? Такі яблука.
Кого? Это другие.
Інші, да? Наклейка наче така сама. Сердечко.
Не, фирма та же, яблоки, сорт другой.
Угу. Так, із новинок ось оце ми в Лідлі взяли. Ось така якась паста із сардіни. Не знаю, яка, ну такі манюсінькі-манюсінькі пачечки тут, бачите, упаковочки. На один бутерброд одна. За євро сорок чи євро сімдесят, я не пам'ятаю, що таке. Ти кажеш?
Не, ничего, там свои.
Потім крабові палички. А ось третя пачка типу дешевих томатів. Не зовсім не дешеві.
Что надо?
Так. І ось. О, Макс, у нас йогурт один.
Жопа ему?
Бляха, два. Продиравлено.
Где?
Цей, напевне, не витік, а цей мені на рюкзак витік ось.
Весь? Не, не весь.
Це ж я того й кричала, щоб не облокачуватися на цей рюкзак.
Так это не облокотился на него.
Треба їх швидко буде з'їсти.
А что это за дырочка в нем такая? Такое ощущение, что
Ну, це від або від ковбаси, або від чогось. Ну, щось на нього зверху.
в воде протекло.
Ну, ну, пляма, бач. Оце. А трошки там зовсім. Воно просто що не перевернулося, він не перевернувся.
М.
А, і ось ці мокрельки, консерви. Давай сюди їх от в темне. Давай я б сама покладу. Клади тут. Ось такі у нас.
Ладно, йогурт съем. Клубничный сегодня.
А той давай сюди на підвіконня, щоб він не, не в теплі був.
А, так он вообще там чуть-чуть вообще тут даже, даже толком не протекло.
Давай той другий сюди. Угу. Він не перевернувся просто, що, бачиш? Так. Ось, ну такі смачні консерви. До речі. Так. Паштет це із польського. Ну і все, отаке у нас розпакуваннячко. Оце загалом близько шістдесяти євро. Нехай там п'ятдесят вісім, десь отак у нас вийшло. А, і ще шість пляшок води. Так що, такі от справи в нас. Ну, всім пока.